Зелене світло Національному природному парку Кремінські ліси. Протягом двох років за сприяння програми малих грантів Глобального екологічного фонду, що впроваджується програмою розвитку ООН в Україні, йде робота над створенням Національного природного парку Кремінські ліси у Кремінському районі. Так, у дві тисячі дванадцятому році громадською організацією «Екодім дві тисячі одинадцять» велася робота з підготовки наукової бази для створення першого національного природного парку Кремінські ліси на Луганщині загальною площею п'ятнадцять тисяч гектарів на території Кремінського району Луганської області. Та ідея створення національного природного парку Кремінські ліси не зустріла схвалення у місцевої громади Кремінського району, а також депутатів районної і міської рад. Суспільство помилково вважає, що за умови створення парку дана територія буде повністю закритою для відвідування. Тому спочатку у результаті домовленості територія для створення цього парку була зменшена до тринадцяти тисяч чотирьохсот двадцяти двох і п'ятдесяти чотирьох сотих гектарів і, за словами вчених, є мізерною у порівнянні з іншими національними парками України. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках організаційна робота зі створення Національного природного парку Кремінські ліси ведеться громадською організацією «Біологічний щит». Так, в рамках проєкту «Організація створення Національного природного парку Кремінські ліси» відбувся ряд заходів з цього приводу. Зокрема, робоча нарада у Департаменті екології та природних ресурсів Луганської обласної державної адміністрації, участь у якій прийняли спеціалісти департаменту, Луганського обласного управління лісового та мисливського господарства, Луганського національного аграрного університету та інших. До того ж, в Луганській обласній державній адміністрації відбувся брифінг про створення Національного природного парку Кремінські ліси для засобів масової інформації за участі посадових осіб, вчених, представників громадських організацій та інших. Під час здійснення процедури узгодження питання створення Національного природного парку з користувачами природних ресурсів та зацікавленими органами викреслилася негативна позиція Державного агентства лісових ресурсів України та його територіальних підрозділів на місцях, які категорично відмовилися погоджувати створення парку на зазначеній площі та запропонували скоротити його до семи тисяч семи гектарів. Заснування Національного природного парку Кремінські ліси погодили Луганська обласна державна адміністрація, Кремінська районна державна адміністрація Луганської області, Луганське обласне управління лісового та мисливського господарства, Державне підприємство Кремінське лісомисливське господарство, Головне управління Держземагентства у Луганській області та відділ Держземагентства у Кремінському районі Луганської області.
У відповідності до Закону України про природно-заповідний фонд України в межах території нацпарку виділяються три функціональні зони: заповідна зона, зона регульованої рекреації, господарська зона. Національний природний парк – найоптимальніший спосіб зберегти природне багатство лісів і водночас цим забезпечити умови для відпочинку людей, а також залучити туристів. Створення парку дозволить зберегти ліси від знищення, зберегти репрезентативні екосистеми області, підтримати біорізноманіття, провести моніторинг природного середовища, зберегти генетичні ресурси рослин, тварин, а також організувати туризм і відпочинок громадян.